Протягом доби з 15 по 16 червня 2024 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено 19 оперативних виїздів. Протягом доби пожеж від ворожих обстрілів не зафіксовано. Близько 14-ї внаслідок обвалу стіни триповерхової будівлі, що не експлуатувалась, загинув 35-річний чоловік. Ще один чоловік постраждав. Подія трапилась під час планових демонтажних робіт у Холодногірському районі Харкова. Під час гасіння побутової пожежі, яка трапилась о 3:50 16 червня у житловій п'ятиповерхівці на вулиці Гвардійців-Широнінців у Харкові, вогнеборці евакуювали двох людей. Горіла квартира на п'ятому поверсі. Евакуйовані мешканці квартири навпроти. Їхньому життю загрожувало сильне задимлення. Площа пожежі склала 50 квадратних метрів. Її ліквідовано о 5:18. Причина виникнення встановлюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 61 одиницю вибухонебезпечних предметів. Рятувальники, поліцейські, волонтери та представники місцевих громад продовжували проводити евакуацію населення з прикордонних населених пунктів. У проміжних евакопунктах працювали психологи ДСНС. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано 11 856 осіб, з них 923 дитини та 278 маломобільних осіб.